Хотіла сказати взагалі про цей рік. Змія дуже любить мавпу.
Що віщують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить.
Путін має план Б, В, я вам
Європа зникне, а на тельців чекає щастя. Таролог розповів про майбутні обстріли столиці. Екстрасенс прогнозує громадянську війну у Росії. Коли помре Путін, прогноз екстрасенса, окультиста та мольфара. Чорний місяць Ліліт у Леві, на кого найбільше вплине, як уникнути катастрофи. Торговці надією або українські телеекрани заполонили екстрасенси і чи можна їх якось забрати з ефірів? Про це сьогодні і поговоримо.
Дорогие друзья, ждет прекрасные большие перемены в Москве. Всегда, я же говорю, в год змеи происходят там перевороты. И у нас есть две точки возможных переворотов. Это март месяц, дорогие друзья, там лунное солнечное затмение. И сентябрь, лунное солнечное затмение.
Вам не смакує лайно? Ви його не замовляли? А нам байдуже. Беріть ложку, черпайте і жуйте. Десь приблизно так думають журналістики єдиного марафону, які тягнуть в ефір всякого роду екстрасенсів, віщунів, мамкиних гадалок, татових пророків і за кошти тих же таких платників податків, тобто нас з вами.
Остановитесь!
Українців успішно годують із телеекранів відвертою псевдонауковою маячнею від екстрасенсів, які до того ж маніпулюють думкою українських глядачів щодо своїх надприродних здібностей. Вже і Кабінет міністрів просять заборонити транслювати екстрасенсів в ефірі телемарафону «Єдині новини» та у випусках новин. Відповідна петиція з'явилась на офіційному сайті уряду. На жаль, ця петиція набирає ну дуже повільно. Кажуть, у складні часи видно світлих людей, а я ж скажу, що у складні часи на світ Божий вилазять всяке псевдонаукове лайно, яке маніпулює психікою людей і втюхує свою маячню.
Як мухи і бджоли.
Пригадуєте, як у дев'яностих в Україні та інших пострадянських країнах буйним цвітом квітла віра у шарлатанів. У той час з'явилося багато так званих цілителів, екстрасенсів і контактерів з іншими світами, які обіцяли допомогу в особистих негараздах, лікування хвороб і навіть збагачення.
Слушайте меня, и вы будете вооружены, когда придет время.
Телевізійні цілителі. Чумак і Кашпіровський, білі й чорні маги, як от, наприклад, Юрій Лонго. Тоді розпадався Союз. Люди, які завжди звикли до міцної руки, яка доволі часто стискалася у них на шиї, шукали Аби хтось зміг вирішити їхні проблеми і сказати, як їм жити далі. Тому раптом всі кинулися шукати альтернативні шляхи роз'яснення і розв'язання життєвих проблем. Що відбувається зараз? А зараз таких шарлатанів називають експертами, прости господи.
Дорогие переселенцы с Украины, лучше быть на чемоданах, потому что большинство людей вернутся в Украину или будут бежать дальше. Хотя вам может
Сьогодні він у Тіктоці розповідає про рака у леві чи таргана у стрільці, а завтра непомазаним писком розповідає про плани Трампа на Україну. І давайте відверто. Я з радістю загнублю своїх горе колег-журналістів, які це лайно тягнуть в ефір. Але вони це роблять, <laughs> бо на це є попит. Усі ми хочемо простих рішень, відповідей на питання, якоїсь чудесної підказки з боку. Тобто є попит, є пропозиція. Таролог розповів про майбутні обстріли столиці. Екстрасенс прогнозує громадянську війну у Росії, повернення територій, смерть Путіна та перемога України, гарна дата для України, переможний рік. Відомі українські мольфари, астрологи та тарологи зробили прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий, у якому пророкують повернення територій та перемогу. Розповіли вони про майбутнє російського диктатора Путіна. Цей прогноз йому точно не сподобається. Всі деталі читайте в ексклюзиві Т С Н. Все непотрібне у владі і в житті у кожного українця зникне, заявив експерт. Так називає Максима Гордєєва Т С Н. Також, на думку мольфара, двадцять п'ятий рік стане для України роком оновлення. Цілком ймовірно, що війна може закінчитися також цього року, але у розкладі випала карта Туз Пентаклів. Вона одна з найкращих карт, яка символізує фінансове підкріплення і завершення війни. І що я вам скажу? Ес Бе У, ау, вам туди! А я пророцтво війни. Пророчий погляд на війну. Ясновидець побачив переговори України. Увага всім, земля у зоні турбулентності, катаклізми торкнуться усіх. Війна закінчиться через сто днів, питають нас, найкращий час для повернення в Україну. Вражаюча заява Алакха. Доля Росії вирішена, переговори. Ось коли Раша відстане від України та порине у власні проблеми. Відомий астролог Влад Росс також уразив своїм прогнозом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він зазначив, що рік зеленої дерев'яної змії буде переможним для України і надзвичайно велика ймовірність того, що Путін не доживе до кінця року. Бляха, ви вже його чотири рази хоронили.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Словом, як ви розумієте, головного шептуна країни Арестовича замінили послідовники. Рекордсмен зі згодовування глядачам передбачень телеканал один плюс один не відстає від колеги ай сі ті ві. А що ж наш Мінкульт? Що скаже чи просто теж скролить прогнозики? Мінкульт та стратегічні комунікації України заявили, що не може впливати на показ у телемарафоні «Єдині новини» сюжетів про недоказову медицину, езотеричні практики, нумерологію та екстрасенсів.
Інформуємо вас, що міністерство не може впливати на професійну діяльність журналістів і редакційну політику медіа, зокрема щодо сюжетів про альтернативну медицину, езотеричні практики, нумерологію, екстрасенсів тощо, що їх створюють телеканали, передачі яких виходять на ефірі інформаційного марафону «Єдині новини», відповіли у міністерстві. Чесно. А якщо перекласти людською, нам в сраці, що люди ведуться на таку херню, ми зайняті, читаємо про колір тижня на наступний тиждень. Державним бюджетом на двадцять п'ятий рік на телемарафон разом із системою іномовлення та Укрінформом передбачили один кома п'ятдесят один мільярд гривень. Із них на контент для марафону «Єдині новини» передбачили таку саму суму, як і в двадцять четвертому – п'ятсот дев'яносто три мільйони гривень. Тепер живіть з тим. Астрологічні та магічні передбачення, причому як переможні, так і безнадійні, продовжують збирати в українських медіа сотні тисяч переглядів, попри свою брехливість. І висновок який? Не буде попиту, повірте, не буде пропозиції. Все просто. Я Катерина Широкопояс, і це мій YouTube канал. Хто ще не підписався, зробіть це, будь ласка. Дякую.